Привіт! Мене звати Катя і ви на каналі Люди епохи. Сьогодні ми поговоримо про одну з найвідоміших постатей італійського ренесансу – Леонардо да Вінчі. Окрім живопису, Леонардо да Вінчі вивчав пластику, механіку, хімію, фізику, архітектуру. Коротше кажучи, дивував своєю багатосторонньою геніальною натурою. Дивлячись на величезні заслуги в галузі точних наук, математики, фізики і природознавства, Леонардо не знаходив достатньої підтримки і розуміння. Лише через багато років його роботи були по-справжньому оцінені. Леонардо да Вінчі народився п'ятнадцятого квітня тисяча чотириста п'ятдесят другого року в невеликому селі, що неподалік від Флоренції. Його батько П'єро був нотаріусом, мати Катерина – простою селянкою. Леонардо був позашлюбною дитиною. Незабаром після народження його батько покинув сім'ю, одружився на багатій жінці. Перші роки життя Леонардо провів разом з матір'ю. Потім батько, який не зміг завести дітей зі своєю новою дружиною, забрав хлопчика на виховання до себе. Коли йому виповнилося тринадцять років, померла мачуха. Батько знову одружився, але знову став вдівцем. Батько постійно хотів залучити сина до нотаріальної справи, але його спроби не увінчалися успіхом. В юнацькому віці Леонардо почав демонструвати неабиякий талант художника. Батько відправляє його до Флоренції. Тут він освоїв гуманітарні науки, хімію, креслення, металургію. Юнак активно займається скульптурою, малюванням, моделюванням. Коли Леонардо виповнилося двадцять років, гільдія Святого Луки Леонардо да Вінчі присвоїла звання майстра. В тому ж році Леонардо приклав руку до створення картини «Хрещення Христа», яку писав його вчитель Андреа дель Верокко. Вже тут проявляється натура Леонардо як новатора. Він використовує олійні фарби, які в Італії в той час були новинкою. У двадцять чотири роки Леонардо та ще троє його друзів були притягнуті до судового розгляду, але їх виправдали. Про той час відомо дуже мало, але більш за все Леонардо був у своїй майстерні в Флоренції, мандрував Італією, займався математикою та інженерною справою.
В цей період він створює картини «Мадонна Бенуа», «Мадонна з гвоздикою», «Мадонна літа». Зберігся цілий ряд незавершених ескізів на цю ж тематику. Згодом один монастир замовив Леонардо картину «Покоління волхвів». Робота над нею була перервана і занедбана. Вже в той час да Вінчі славився своєю схильністю раптово кидати роботу недоробленою. Хм, нікого вам не нагадує. Через два роки да Вінчі отримав в Мілані своє перше замовлення на розпис вівтаря від Францизького братства непорочного зачаття. Через три роки да Вінчі закінчив роботу, але не все так просто. Ще двадцять п'ять років тривале судове засідання з приводу оплати праці. У тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році починається робота над таємною вечерею, яка закінчується через три роки. У тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році Сфорца втрачає владу. Мілан захоплюють французькі війська. Леонардо доводиться покинути місто, і в наступному році він повернувся у Флоренцію. Тут він пише картини «Мадонна з веретеном» і «Свята Анна з Марією і немовлям». Після Леонардо стає архітектором і головним інженером. У цей період да Вінчі проєктує канали для осушення боліт, створює військові карти. У тисяча п'ятсот третьому році починається робота над портретом Монни Лізи. Наступне десятиліття Леонардо мало пише і присвячує свій час анатомії, математиці та механіці. В тисяча п'ятсот тринадцятому році Леонардо переходить під владу Джуліано Медічі і приїжджає з ним у Рим. Тут протягом трьох років він вивчає виготовлення дзеркал, математику, досліджує людський голос і створює нові рецептури фарб. Після смерті Медічі Леонардо стає придворним художником у Парижі. другого травня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року у віці шістдесят сім років помирає Леонардо да Вінчі. Його тіло було поховано в церкві Сен-Лорантен, але могила в ході багаторічних війн була втрачена. Давайте також розглянемо ближче винаходи Леонардо. Орнітоптер. Мрії про політ не залишають людей з давніх давен, і геніальний італієць теж замислювався про підкорення повітряної стихії. Танк. Цей винахід Леонардо був цілком життєздатним, принаймні його справді можна було втілити в життя. У його конструкції не було нічого надприродного. Танк Леонардо був чимось на зразок колісниці, що з усіх боків закритою бронею і зовсім нагадує черепаший панцир.
Скафандр для занурення під воду. Костюм для занурення під воду повинен був допомогти людині перебувати під водою, не відчуваючи труднощів із диханням. А ще такі винаходи, як парашут, кулемет, рятувальний круг, гвинтокрил, прожектор, велосипед. Леонардо да Вінчі залишив нам такий спадок, який назавжди змінив культуру й науку світу. Його відкриття впливають на наше життя і сьогодні.